Світшоти перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 900 гривень. За 10 кг. Це йде ось такий світшотик, тепленький, він йде на флісі. Дуже класний. Розмір тут у нас XL. Далі йде ось такий сіренький світшотик з капюшоном. Наступний йде ось такий. Він також йде тепленький. Наступний йде у нас ось такий батник з капюшоном. А розмір тут М. Далі йде у нас ось такий світшот. Розміру я не бачу. Наступний йде такий. Він йде також на флісі, теплезний. Наступний світшот йде ось такий чорний з капюшоном. Наступний йде у нас ось такий. Зверху замочок, розміру я щось тут також не бачу. Далі йде у нас ось такий батничок з капюшоном, розмір L. Наступний йде 2XL, типу Adidas. Далі йде у нас ось такий класний світшот. Розмір тут S. Далі йде ось такий бежевий. Наступний йде така елічка. Далі йде у нас ось така елька, біленька, спортивний такий. Далі йде М-ка. Він йде такий трошки на флісі, утеплений. Далі йде у нас ось такий світшот. Наступний йде ось такий чоловічий класний. Тут іде зверху балон. А розмір тут М. Далі йде ось такий. Нагадую, що 10 кг, ціна 900 гривень. Це йде перший плюс другий сорт. Ось такий класний Nike чоловічий.